Відеоогляд об'єкту в селищі Лужани. Продається житловий будинок на земельній ділянці двадцять дві сотки під будівництво. Також на ділянці знаходиться гараж сто тридцять шість квадратів, двохповерховий, альтанка з водичкою та світлом, з теплою підлогою. Вся територія повністю огороджена та основний будинок триста п'ятдесят квадратів. В основному будинку теж є ще одне гаражне приміщення з оглядовою ямою, а також додатковий вхід з боку через котельню. Є свій колодязь, також септик біля дороги для зручного очищення від нечистот. На території фруктовий садок, грядка для вирощування домашніх продуктів, будинок сам основний утеплений, металопластикові вікна. До будинку підведені газові комунікації, проте не підключені, потрібно робити газовий проєкт. Загалом є питання, звертайтеся або пишіть.